Я мати Германа Боднарчука Ольга Леонідівна.
А, Ольга Леонідовна. Е, Значить, е, згідно закону, який прийняв президент Зеленський, з шістнадцяти років всі проходять приписну комісію. Це не від мене залежить, це залежить від наших законів. Територіальний центр проводить приписку юнаків
Добрий день.
з такого-то числа по таке, коли їм виконується шістнадцять років. Значить, я як військовий керівник, мене військкомат зобов'язав зібрати персональні дані.
Тихенько, тихенько. Який військкомат?
Наш Хмельницький
Який військкомат?
Т Ц К.
Т Ц К, територіальний центр комплектування соціального захисту.
Тепер одне питання. Е, Яким законом утворений Т Ц К?
Це питання не до мене. Я не працівник військкомату.
Як це не до вас?
Я просто
Військкомата не існує.
Ні.
я майор в відставці, який е, заслужив то, що заслужив, а всі питання до військкомату.
Зрозуміло.
Я, ви мене вислухайте, почекайте.
Можна я вас поправлю?
Я в такому шоці, тому що в мене такий случай був того року. Я е, всього другий рік читаю після поранення в захист України. Батьки відмовились давати документи. Директор ліцею, де я працюю, тут я сумісник в основному місці роботи, дає довідку, що батьки відказуються давати персональні дані, ми даємо це все в військкомат. Військкомат далі направляє два конверта, один в поліцію, другий батькам. Відмова батьків від даних персональних, там же рішає поліція. Не ми, не я, не Т Ц К, розумієте? Без посвідчення цього юнак не вийде за кордон, не получив військ, е, водійські права, не помешкання не випишеться. Не... Це не від мене залежить. Це ви звертаєтесь туди, в Верховну Раду, до президента і в Т Ц К. Я як викладач. От юнака, скільки ти був у мене на уроці? Як я його документи зберу? Я розумію, спортсмен, їздить по закордонам, за границям. Я його на уроці не бачу, я його оцінити не можу. Фотографії нема, копію паспорта нема, свідоцтва про народження нема, пін-кода нема. Я не можу зібрати документи.
Ні, ну ми не здаємо ті документи. Ті, що ви, ви говорите про документи ті інших дітей.
Розумієте? Я не можу зібрати.
Там, де не дали відмову.
Я йду в військкомат завтра, тільки довідка.
Ви не даєте нічого, бо у вас їх немає.
Батьки пишуть заяву, що вони відмовляються давати персональні дані.
Вже написано, така заява є в нас.
Все. Я свій раніше робив це воєнкомат.
Ви почули керівника?
Він
Да, то він,
Я
знає це.
він знає, він не
це знаю, просто.
Значить, дивіться, е, е, давайте я вас поправлю.
бере документи, він інших дітей документи.